Всіх вітаю! Сьогодні у нас на огляді Scania R410. Автомобіль 2017 року виробництва та з пробігом 690 тисяч кілометрів. Даний автомобіль буде надійним партнером для вашого бізнесу та справжнім королем доріг. Автомобіль знаходиться в селі Калинівка. На даному тягачі встановлений 13-літровий двигун потужністю 410 кінських сил стандартом Євро 6. Паливна система цього двигуна XPI, яка перевірена часом та має багато переваг. Автомобіль оснащений автоматичною коробкою передач GRS 895R з системою OptiCruise. Надійна коробка, яка забезпечить вам відмінну роботу та ідеальне переключення передач. Оснащена коробка ретардером, допоміжним гальмом, та також у ній присутній відбір потужності EG661F, який ідеально підійде під встановлення компресору. Задній міст R780 має передаточне число 2,71, ідеальне рішення для регіональних та міжнародних перевезень. Все шасі має пневматичну підвіску, особливо задня, вона на чотирьохточковій пневмопідвісці, що робить її надзвичайно м'якою, комфортною, а також ви можете відслідковувати повністю навантаження на кожну вісь даного тягача. Колеса розміром 315 на 80 марки Michelin, диски Alcoa Durabright, які забезпечують легкість цього тягача, адже його тара всього 7,5 тонн. Також в нас по лівій стороні встановлений паливний бак на 600 літрів. Праворуч ми маємо бак AdBlue на 80 літрів. Ми знаходимося в кабіні Scania R410. Це висока, простора спальна кабіна, яка має автоматичний клімат-контроль та два спальні місця. Цей тягач швидко окупиться завдяки надійності, ефективності та економічним витратам палива від Scania. Він може використовуватися зі звичайними напівпричепами для перевезень вантажів по Україні або за кордоном. Не втрачайте шанс стати власником цього чудового тягача. До речі, на нього діють спеціальні умови фінансування. Тягач Scania R410 – ваш ключ до успіху на дорогах.